Ну що, субота на фініші. Продали сьогодні багато автомобілів. Сьогодні три автомобіля продано. Сандеро синє 1.2, яке я показував. Далі є Канго чорне, яке отут стояло, як ви бачили, на реалізації в нас було. З Харківської області люди привозили. І Ford Focus дали завдатка. Такий, як є, забирають люди. 6500 ми його віддали. Поїхали на СТО з людьми, не думайте, що продали всліпу. Ні, люди приїхали, пропікали все прибором. Заїхали на СТО, на СТО сказали, що під заміну тільки два пильника є тріщинки. Більше нічого робити не потрібно, щоб ви розуміли. Ні ходової, нічого. Тому хтось з вас пропустив реально крутий варіант. Реально крутий варіант, але вже під завдатком люди забирають такі, як є, самі собі будуть там фарбувати заднє крило шматком і задню кришку. Це вже таке діло. Діло нехитре. Пофарбують. Ну і сандерка синя, ви бачили, да? Тобто три машини продано, 5 приїхало свіжих. Навіть більше, рахуйте, є полуавтомат 16-го року офіційний. Там багато хто понаписував, що це російська збірка. Друзі, так, це російська збірка. Ну а що тут зробиш, що ці машини не мають продаватися? Ну, колись так було, зараз по-іншому. І на рахунок масложора цих двигунів. Це вже не цепний мотор, той, який стояв на перших поло. Це вже ремінний двигун, тому тут проблеми з масложором вже немає. Тому зважайте, 1.6 MPI, автомат Aisin. На непоганій комплектації, передні, задні парктрони в машинки присутні, є легкосплавні диски, тонована. Взагалі непогана досить тачка. Цікаво, друзі, набирайте. Реально живенький полік за гарні гроші, як на мене. 9300 ціна. Отакий приїхав хюндайчик, по ньому відео теж вийде. 8800 ціна, це 13 рік. Гольфік ми забрали, ще залишилось тут детелінг зробити і з дверкою щось вирішувати, або робити, або не робити дверку. Fusion Plus, це саме Fusion Plus, але він так космос получився, я навіть не думав, що на нього мито. Нам мита 2550 нарахували на нього. Автомат. Ну, єдиний бонус, звичайно, що це автомат. Тут пошкодження, то тільки крило треба викатати, підполірувати. Це автомат 1.6, 150 пробігу, гарний пробіг, гарна машина, не фарбована, підкатається крило, добрий гарний салон, два комплекти резини, але правда резина, як ви бачите, 14, треба ставити однозначно 15 легкосплави, щоб він, той Fusion, був такий на щось похожий. Тому так, Fusion, Fusion, Fusion. Ну, така тачка, коротше. Fusion. Приїхало далі В нас з новішого це Zafira 13 рік, дизельна, кому цікаво. Тут маленький пробіг 180 тисяч. Сандеро під роботу 1,6 11 року. Ну, тут небагато роботи, але трішки роботи по ньому є. Хто кому цікаво, Сандерка така приїхала. Приїхав Vivaro Грузпас оригінальний. Німець, як ви бачите, на німецьких номерах машина. Короткий. Короткий, 13 рік, 280 пробігу машини. Якщо цікаво, порахуємо. Розмитнемо, тоді порахуємо. Ну, мита, звісно, 4600 мита. Треба фарбувати капот, бо має проблеми. На капоті є багато сколів. І потрібно тут, бачите, по бамперу передньому зробити момент. А так, в принципі, тачка непогана. Якщо комусь цікаво, набирайте, друзі, можете приїхати подивитися. І класний дуже гольф приїхав. Правда, купешка, але 1,6 MPI, все як ви любите. В комплектації що має? Має кондиціонер робочий, має підігріви сидінь. Ну, 1,6 MPI, хто хоче такого гольфіка, собі купешку. Восьмий рік, п'ятий гольф. В принципі, в досить достойному, класному стані. Фактично, і машинка і без роботи. Нічого робити не потрібно. Цікаво. Набирайте телефон в описі до відео. Також ви бачили доступний Duster 9100, 13 рік, 250 пробігу, Акорд. Я вже говорив про Акорда. Ну, <clears throat> дорого вам 17, давайте 16 500 за мінусом кришки. Або давайте навіть так, 16 500 на обліку. Тобто я її вам зареєструю безкоштовно. 16 500 плюс мій облік. Облік тут буде доларів 300 точно. А може й більше. Тому так, 16 500 на обліку, щоб ви там не казали, що велика ціна. 16 500 – це дуже достойна ціна за таку машину в такому стані з таким пробігом. І плюс зимова гума в подарунок іде. Фактично нова, вам її не потрібно буде змінювати. Зафірка. 10 рік, класна Зафіра, друзі, на класній комплектації. 7800. Давайте 7800, давайте зробимо маленьку знижку. Кому цікаво. Або облік за наш рахунок, або знижка. Або, наприклад, можемо зробити в подарунок заміну комплекта ГРМ. Ну, або так, або так. Тобто вибираєте подарунок, або реєстраційний облік за наші кошти, або заміна комплекту ГРМ за наші кошти. Можете обрати. Ця машинка 17 тисяч старт, друзі, 16 500. Це реально дуже крута Октавія на повному приводі. Ви такої не купите. Купра 22 500 євро. Кому цікаво, це плагін гібрид, дуже класна тачка. Набирайте по телефону. Ця машинка це Citroen Berlingo 1.6 дизель 15 року, 211 пробігу, дизель механіка на дуже крутій комплектації Multisplash, але Multisplash Plus, тобто є парктрони, датчики, панорами, підігріви, клімати, тобто максимальна комплектація. Сценік 10 800 ціна.
Маленький пробіг 168 тисяч, друзі. Знову ж таки, хто там пише, що дорого? Слухайте, якщо вам дорого за цей сценік такі гроші, окей, ви їдете і купляєте його з пробігом 300. І вам буде дешевше на 1,5-2 тисячі доларів. Хочете з пробігом 300, купіть з пробігом 300. Тут ми не можемо корелювати настільки ціну, гратися ціною, коли, по-перше, мита 3300, по-друге, за такий пробіг треба заплатити гроші. Ну і машина в стані нормальному. Коли тут пробіг 168 тисяч, він не може коштувати так, як машина з пробігом 368 чи 268. Ви розумієте, що це зовсім різні цінові політики за кордоном. Хто думає, що за кордоном хтось дарує комусь машини безкоштовно, бо ти приїхав українець, то такого там немає. На таке можете не надіятися. Класний Honda CR-V, дуже класний, 2010 рік, повний привід, 220 пробігу, автомат, на класній шкіра комплектація є гарна, кому цікаво. До речі, йдемо. Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А, Дастер повноприводний є. 11 рік, 9500 ціна. Що по машині? А, він відкритий, до речі, можу навіть показати. Така машинка, 9500 ціна. Якщо цікаво, Рівне, Млинівська 3А, приїжджайте, дивіться. 9500 повний привід, 190 тисяч пробігу. DS, друзі, давайте знову ж по DS. Пропонуйте свою ціну. Кому цікаво, пропонуйте свою ціну. Повний, кажу повний, 1,6 дизель, автомат Aisin, 160 пробігу має машина. Гарний, класний DS. Два елемента фарбованих. Меган з фарбованим косметичним капотом 9400 на віддачу. Віддаємо в ноль. Заберіть гарну збережену машину. Octavia Scout, 9 рік, повний привід, 1,8 бензин, 9 тисяч доларів. Ця машина 6800, можемо спілкуватись, газ, бензин, 240 пробігу, 9 рік. Ця машина 1,4 автомат, i20 Hyundai, 190 пробігу, 1,4 автомат, 190 пробігу, ціна 7800, можемо говорити. Ця машина ціна 5 тисяч, стартуємо. 211 тисяч пробігу. Ну, а ці ще всі, що приїхали, я ще їх не порахував. Порахую, наберу. Точніше, порахую десь приблизно середа. Щоб хтось може забрати хоче таку, як є, чи Віварика, чи, наприклад, Сандеріка, чи, можливо, Зафіру таку, як є, без підготовки. Хоча по Зафірі тут майже нічого не потрібно робити, по Вівару пофарбувати від сколів капот. Ну, тобто тут, в принципі, вкладення не глобальні по цих тачках. Ну і шукаю на Fusion диски. Хто має класні диски 15, напишіть. Коротше, друзі, все, їду додому. День закінчився, продуктивний, непоганий. Три машини, можливо, не 5, але це вже непогано. В такому стані, як перебуває країна, я вважаю, що ми, в принципі, ще непогано рухаємось. Всім добра.